Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про погодні умови. Вони бувають різні. Ой, дітки, подивіться, наша лялька Оленка, вона лежить на ліжку, вона захворіла. А що ж могло з нею статися? Наша лялька Оленка ходила з подружками на прогулянку, а погода була прохолодна. А наша лялька Оленка легенько-легенько вдягнулася, вот і захворіла. Скажіть, будь ласка, діти, що потрібно робити, коли захворів? Так, треба лікувати, треба доглядати за нею. А як ми можемо допомогти ляльці Оленки? Кого потрібно викликати? Так, правильно, лікаря. Тож давайте разом з вами викликаємо по телефону лікаря. Набираємо номер 103 і викликаємо лікаря. А ось і приїхала до нашої ляльки Оленки лікар. Дітки, а скажіть, будь ласка, а як треба лікарю оглянути Оленку? Правильно, необхідно її послухати, оглянути горлишко. Оглянув лікар нашу ляльку Оленку і призначив постільний режим та лікувальний чай. Ось так.
Ну, давайте подивимось, що нам необхідно для цього. Вірно, чашку. Добавити в чашечку чого? Вірно, ягідки малинки. А ще можна покласти. Хто з вас знає, що це таке? Так, це квіти липи. Так, добавити ще можна сюди. Що це, дітки? Вірно, лимончик. І, звичайно, водичку. І отримаємо з вами лікувальний чай. А ще можна покласти митку. Тож давайте з вами приготуємо такий лікарський чай.
Оленка, ми приготували для тебе лікувальний чай. Тож вставай, будь ласка, та пригощайся, щоб ти швидше одужала.